Вони гніваються на нас через те, що ми живемо краще за них. Вони кидають власні життя у прірву, намагаючись вкрасти українську свободу. Та ми не дамо цьому статись. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. З самого початку повномасштабного вторгнення Кременчук активно співпрацює з різними країнами світу. Одним із таких є Польща та Болгарія. Представники саме цих держав сьогодні прибули до Кременчука. Усі деталі у наступному сюжеті.
На Полтавщині перебуває іноземна делегація у рамках міжнародного саміту міст і регіонів «Партнерство задля перемоги». А саме представники Польщі з міста Згожелиць та Болгарії із Горної Оряховіци. Це міста-побратими Миргорода. Разом із миргородським мером Сергієм Соломахою вони сьогодні відвідали Кременчук. З іноземцями зустрілися начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Найпершим місцем, яке відвідали гості із-за кордону, став колишній торгівельний центр «Амстор».
Це найстрашніша трагедія на Полтавщині за час війни, і місто Кременчук в минулому році, двадцять сьомого червня, влучила російська ракета. Це такий терористичний акт Російської Федерації проти життя і мешканців нашої країни, саме міста Кременчука.
Іноземна делегація разом із представниками міста, району та області розглянули інформаційні стенди про наслідки руйнувань на Полтавщині після обстрілів Російської Федерації. Вони також поклали квіти на знак скорботи за всіма загиблими, чиї життя забрав ворог. Після цього усі пішли до місця, куди майже рік тому влучила ракета Х двадцять два.
Є відео, президент України Володимир Зеленський показував це відео на наступний день після влучання, і потім ракета пішла сюди, і тут вирва була ще десь в бетоні пів метра глибиною. До цього Росія розказувала, що здетонували якісь боєприпаси десь на заводі, і воно просто загорілося від того, що ті боєприпаси там були.
Хай би як Росія не намагалась приховати свої криваві злочини, правда на нашому боці. І увесь цивілізований світ бачить це.
My was podziwiamy, bo w tak trudnej sytuacji potraficie się dobrze zorganizować.
Ви нас інспіруєте тим, що ви в такій ситуації можете зорганізуватися. По-доброму дивує те, що як ви можете зараз нормально жити. Ми багато проїхали і дивимося, як люди живуть і нормальним життям. Ми дякуємо те, що ви робите, тому що ви зараз на стражі всієї Європи. Ми прекрасно це розуміємо, що якщо б не ви, то зараз би наступною була би Польща. І тому дякуємо, що ви в, за весь європейський народ зараз воюєте і перемагаєте.
Найголовніша мета таких міжнародних самітів – це розповісти світові про найбільші злочини Росії, скоєні проти українського народу. Дякуємо нашим друзям із Польщі та Болгарії за постійну підтримку і допомогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Одне з комунальних підприємств міста отримало нові аварійно-ремонтні машини. Вони застосовуються для транспортування ремонтних бригад, супутнього обладнання та необхідних інструментів до місць усунення аварій. Детальніше дивіться далі.
Міська влада Кременчука впевнено тримає курс на оновлення парку комунальної техніки. Ця ініціатива зараз активно реалізується. Днями комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало три автомобілі для аварійних бригад.
Обладнані сучасним технологічним обладнанням, ці автотранспортні засоби допоможуть працівникам швидко усувати пориви, створять нормальні умови для роботи аварійних бригад. Ну і, звичайно, це швидкість реагування, тому що раніше машини досить часто, відверто скажемо, ламалися і могли не доїхати просто на аварію.
До цього часу комунальники переважно працювали на старій техніці, якій вже близько тридцяти років. Вона часто ламалась, сповільнювала процес ремонту аварійних ділянок. Однак тепер з'явились нові оснащені автівки.
Ця техніка буде задіяна на ремонтних роботах по заміні трубопроводів центрального опалення та гарячого водопостачання. А вона замінить стару радянську техніку.
Одна аварійно-ремонтна машина вже працює на лінії, ще три тільки починають свою роботу. Загалом на підприємстві чотири нових автомобілі, за допомогою яких комунальники зможуть оперативно усувати всі аварії на тепломережах.
Зараз, коли ми робимо децентралізовану систему теплопостачання міста Кременчука, де одночасно роботи треба проводити на двох, трьох, чотирьох місцях, на чотирьох локаціях, ці чотири аварійні бригади якраз допоможуть нам швидше підготуватися до нового опалювального сезону.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні працівники ка пе «Міськсвітло» відновлювали вуличне освітлення на правобережжі. Про роботу комунальників та чому виникла потреба ремонту, розкажуть наші журналісти.
Освітлення автомобільних доріг і пішохідних маршрутів забезпечує безпеку і зручність при пересуванні транспортних засобів і пішоходів. Цим питанням у Кременчуці опікуються працівники комунального підприємства «Міськсвітло». У зв'язку з тим, що вуличні ліхтарі по вулиці Східна, що на правобережжі, знаходились в аварійному стані, комунальники займалися відновленням освітлення.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» відновили вуличне освітлення по вулиці Східній. Було встановлено п'ятнадцять нових сучасних світлодіодних ліхтарів. Також були замінені залізобетонні опори. Була залучена техніка автовишка, кран-маніпулятор.
Відновлення вуличного освітлення виконали згідно вимог, що стосуються безпеки та якості робіт. В ході ремонту також були замінені пошкоджені кабелі та інші елементи електричної мережі. Перевірена стала робота освітлення. Відтепер ще одна вулиця Кременчука має бездоганне освітлення з мінімальними витратами на її утримання та зниженим споживанням електроенергії. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нещодавно гурт Пробас енд Харді випустив новий трек «Нація» та вже презентували його у студії дев'яносто п'ятого кварталу. Крім того, музиканти стали офіційними амбасадорами однієї з штурмових бригад Національної гвардії України. Детальніше про представництво військових та історію треку дивіться далі.
Відтепер гурт Пробас енд Харді – офіційний представник штурмової бригади «Спартан». Підписання меморандуму про співпрацю між гвардійцями та гуртом Пробас енд Харді відбулося в Харкові.
Це Нацгвардія, це дуже серйозний батальйон «Спартан», який е, дуже багато всього зробив корисного і буде робити, я впевнений. Е, він і зупиняв, коли заїжджали перші колони танкові е, з, з Білгородського напряму в Харків, вони там їх розвалювали. Ось потім вони приймали дуже активну участь, коли е, був контрнаступ на Харківщині, і вони дуже багато зробили всього. І ну, ми неможливо було їм відмовити, і, звісно, ми підтримали цю ініціативу, і тепер ми офіційно амбасадори.
Головна мета гурту як амбасадору штурмової бригади – висвітлення роботи військових, які ризикують власним життям заради безпеки країни та народу, та допомога їм.
Наша позиція в цьому, що українці, Україна і весь світ має знати героїв своїх, і вони кожен день знаходяться на першій лінії, і вони кожен день з'являються. І от ми хочемо, щоб всі знали, всі розуміли, наскільки е, надлюдські можливості українці зараз роблять все, ну, задля нашої перемоги.
Також минулого місяця Пробас енд Харді випустили новий трек «Нація».
Ви зробили мене диким, дикі бджоли захищають свій дім. Бачиш, наші голоси стали крики, я такий не один, чуєш грім? Чуєш?
Цей трек дещо відрізняється від попередніх, тож можна сказати, що він став початком нового етапу у творчості гурту. У цій роботі діджей Пробас виступив ще і в ролі вокаліста.
Зараз просто, ну, дійсно стільки емоцій всередині, і ти, що вже неможливо просто мовчати і недостатньо тільки писати музику. І ми вирішили не тримати це в собі. В мене є бекграунд, пов'язаний з хіп-хопом, з репом. Я дуже багато цьому напряму віддав років. І зараз я просто побачив, що я знову почав писати вірші. І вони знову пишуться, і я бачу, що я просто зупиняюсь іноді, і я от щось там намагаюся, якась рифма, щось там іде.
Разом із треком вийшов і відеокліп від режисера «Роздам сповна» Андрія Брунова, відзнятий частково у Карпатах та під час туру гурту університетами України.
Це візуалізація, знаєте, це просто хочеться, щоб люди розуміли, що ми відчуваємо, як ви, як це зараз відбувається, в яких умовах це все, ну, і це також важливо, це відсилка до того, до мистецтва під час війни. Ось, але я вважаю, що це дуже класна робота, дуже, ну, сучасна, і в цей час вона має бути. Я дуже хотів, якщо б цієї роботи не було, щоб хтось таке все ж таки написав.
Також гурт презентував новий трек у студії дев'яносто п'ятого кварталу.
«Квартал» — це серйозна історія. Ну, для мене була завжди така, типу, що актори, така в них була історія. І е, коли нас запросили, ми кажемо, у нас є новий трек, отакий, такий формат. Вони послухали, і я, чесно кажучи, коли ми їм відправляли на прослуховування трек спочатку, я очікував, ну, не знаю, що буде, отак, скажімо так. А вони кажуть, блін, класний трек, все, ми вас запрошуємо, давайте чекаємо на вас. І отак, і я вам скажу, там дуже класна атмосфера взагалі, багато акторів, і все це взагалі в театрі там якомусь відбувається. І, ну, все так просякнуто такою гарною атмосферою, всі дуже активні, посміхаються. І, ну, дуже приємно насправді було там виступати.
Вже незабаром Пробас енд Харді вирушає у благодійний тур, тож слідкуйте за соціальними сторінками гурту, аби не пропустити усі сюрпризи. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За народною традицією, вже цих вихідних українці відвідуватимуть могили своїх померлих родичів та поминатимуть їх. Напередодні батьківської суботи ми поцікавились у кременчужан, які поминальні традиції вони шанують.
Період після Великодня, коли в Україні відвідують могили близьких, називають гробки, батьківські суботи або поминальні дні. Вже цих вихідних кременчужани масово вирушать на міські кладовища, аби пом'янути своїх померлих родичів та друзів.
Завжди ми їздимо на кладовище, ставимо квітки, а потім вдома поминаємо обідом.
Стараємося комусь роздати щось таке і їстівне, і, і щось з одежі. І на кладбище ходимо, і там стараємося. Ну, а саме головне, щоб в душі в нас вони завжди.
Збираємося всі сім'єю, всією родиною, щоб згадати все, що кожен пам'ятає про них. Згадуємо всі моменти, які були з ними зв'язані.
Ходимо на кладбище, поминаємо, угощаємо людей.
Збираємося всією ріднею, всі їдемо на, на кладовище, споминаємо тільки хорошими словами.
Посещаем по возможности кладбище, ну и дома потом.
Традиції поминальних днів шануються з давніх часів.
Традиції ті, які навчали нас бабусі, мами. Як, як звичайно, приходимо, приносимо цукерки, приносимо печиво, приносимо пасочки. Кажуть, що в цей день, коли приходиш на кладбище, це мені розказувала бабушка, а бабушки мама, коли приходиш на кладбище, то надо, потрібно заходити іменно в ворота. І кажуть, в цей день всі померлі ждуть нас іменно там.
Раніше збиралися, ну, допустимо, якщо в селі, вони в селі Батьки чоловікові. Та раніше взагалі все село собиралося, всі були дуже дружні, собиралися всім селом, поминали, от так ми і поминаємо їжину.
У ці дні на цвинтарі заборонено поминати померлих спиртними напоями, а поминальні обіди краще влаштовувати дома. Також не можна виконувати фізичну роботу та сваритися.
Вспоминають своїх померлих і принести там угощення, які ви хочете пом'янути, а їжу вдома можна по- пообідати чи поснідати.
Говорять, поминати треба без спиртного. Ну, а так, поминати добрими словами, споминати різні історії з життя.
Даже не, не только в эти дни. Нельзя ни сквернословить, ни грешить, ничего.
До речі, у суботу та неділю двадцять другого і двадцять третього квітня на Свіштовському кладовищі курсуватиме автобус, який із восьмої до п'ятнадцятої години буде підвозити людей до місць поховань. І нехай прийдешні поминальні дні пройдуть в спокійній атмосфері, стануть знаком віри та пам'яті близьких. Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Батьківські поминальні суботи – традиція радше народна, ніж церковна. За церковним календарем одним з важливих поминальних днів є Радониця, яка цьогоріч випадає на двадцять п'яте квітня. Це особливий день для поминання родичів, які померли. Як правильно поминати своїх близьких, що можна і чого не можна робити у ці дні, розповідає священнослужитель Володимир Макогон. Наступного тижня православні християни відзначатимуть Радоницю – одне з найважливіших свят у церковному календарі. Цей день пам'яті про померлих і є днем зустрічі живих і мертвих. Згідно з церковним календарем, Радониця пов'язана зі святкуванням Великодня і припадає на дев'ятий день після цього великого свята. І щороку святкується у вівторок. Цього року Великдень шістнадцятого квітня, а отже Радониця буде двадцять п'ятого квітня.
Назва цього дня – Радониця. Тобто вона свідчить про якусь радість. І це не випадково, бо саме в перший тиждень після Пасхи ми святкуємо Великдень, урочисто прославляючи Воскресшого Господа Слави. А от у дев'ятий день після Пасхи ми несемо цю надзвичайну радість про світле і лучезарне Воскресіння Христове на місця захоронення тіл рідних і близьких нам людей.
Якщо ви сповідуєте християнство, то, будучи на кладовищі, утримаєтесь від розпиття алкогольних напоїв, веселощів, бурхливих застіль на могилах, підношень у вигляді спиртного або тютюну. Під час відвідувань могили покійних достатньо принести паску, крашенки та запалити свічку або лампадку.
На гробках не залишаємо ні пасхи, ні яйця. Роздаємо.
Ділимось, обмінюємось, як завгодно це називаємо, але ділимось цими дарами з іншими людьми. Це акт милосердя, як і поминальний обід. Точно не треба влаштовувати якісь обіди на місцях захоронення, тим більш з вживанням чогось, що хімічно змінює наше людське усвідомлення. Це не, не на користь ні тим, хто поминає, ні тим більш кого поминать. Поминання, тобто це поминання в молитві. Бога ми просимо про що? Про прощення їхніх провин і впокоєння їхніх душ.
Також варто пом'янути померлих близьких вдома, розмістивши їхнє фото на столі, підсвітивши свічки. За християнською традицією краще віднести частування до церкви, потім поставити свічку за упокій душі і передати записку для молебню.
Панахіди перші, згідно нашого уставу Православної церкви, почнуться у суботу об одинадцятій годині. В неділю об одинадцятій годині панахіди, тобто загальне поминання спочилих і загиблих. В понеділок відбудеться у нас дві панахіди загальних о дев'ятій годині ранку і о тринадцятій годині, тобто перша по обіду, по полудню. У вівторок о дев'ятій годині ранку теж загальна панахіда.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. вісімнадцятого квітня за традиціями іфтару мусульмани Кременчука зібрались на урочисту вечерю, що проводиться під час священного місяця Рамадан. У мечеті разом розговілись, милувались творчими виступами, читали священний Коран та молились за мир в Україні. Згодом ми будемо святкувати перемогу та насолоджуватись свободою. Нам доведеться наново будувати міста, та разом ми зможемо це зробити. Слава Україні!